Штампую я, штампуєш ти, штампують всі. Гасло від FormDekor.com. Зараз ми будемо двохметрову дошку тестувати. Наша мета показати, який відбиток. Це декоративна дошка, тобто вона з ефектом дерева, текстурою дерева, але не натурального. Вона також користується попитом. 2 метри вона і 20 сантиметрів у неї ширина. Також вона попитна у нас. А зараз побачите, в чому тут фішечка є. Вона така йде структура без сучків оцих ось, бачите, як тут ось сучок на цій двохметровій. Там сучки. А тут нема сучків. Ми їх будемо робити самі. І тоді не буде повторюватись сам малюнок. Так, що ми отримали? Ось такий ефект дерева, але без сучків. Тут не буде сучків. Так, скручуємо, скручуємо. І зразу штампуємо ось такими штампиками маленькими. А тут уже де нам заманеться. Штампуємо, де заманеться. Так. Угу. Так. І ще одну так. Там можна дві разом і ще одну. Ось такий ефект у цієї дошки. Бачите, вона трохи відрізняється, вроді би як. Це натуральна дошка, а це дошка декоративна, яка емітує дерево. FormDekor.com ми продовжуємо експериментувати і показувати, що виходить з наших штампів, як легко це все працює. І це штамп дощечки, на 4 дощечки, ось такий. Досочна тема. Так, перевертаємо, щоб у нас малюнок не так співпадав. Ми працюємо дуже швидко, тому що треба все помістити на ролик. Штамп цей як для вертикального, так і горизонтального друку. На бетоні чи на штукатурці, на чому ви заважаєте. Добре, добре, дуже потрібно прижимати. І головне не пропустити, коли ваш раствор, як він називається, раствор, розчин, бетонний розчин буде готовий до штампування. За пальцем не тягнеться, будь ласка, починайте штампувати. Головне, смащувати штамп потрібно, інакше, щоб не заліпав. Ми змащували олією. Якою олією ми змащували? Вазеліновою. Вазеліновою олією це дуже швидко. Так, далі буде наступний штамп.